Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Я говорю ваше життя. Бог щедрий, амінь. Бог добрий, амінь. Бог великий. Бог великий. Прямо зараз. От представ свою ситуацію. Вона непроста в твоєму житті. Але в твоїй ситуації Бог великий, Він більше твоєї ситуації, Він сильніше тих проблем, які є в твоєму житті. І Він просто може все зносити в твоєму житті. Всіх великанів, всіх істуканів Він буде все зносити, Він буде голіафів знищити, Він буде переміщати гори в твоєму житті, тому що Бог великий, амінь, амінь, амінь. Цей момент, коли Бог великий, і ти проходиш певні такі кризи і певні виклики, ти можеш бути слабким, хворим. Я хочу тобі сказати, що Бог цілитель для тебе, що Бог рятівник для тебе, що Бог буде вихоплювати тебе з полум'я, Бог буде спасати тебе, Бог буде боротися за твоє життя до останньої секунди твого життя. Він буде постійно простягати свою руку, щоб вихопити тебе, щоб дістати тебе, щоб доторкнутися до тебе, щоб зцілити тебе. Амінь, амінь, амінь. І в цей момент ти можеш просто бути розбитим. Розбитий служитель, розбитий пастор, розбитий чоловік, розбитий в покликанні, розбитий в економіці. Ти можеш бути розбитий в усьому. І ти можеш сказати, що я вже нікому не потрібен. Я не переживаю Божої слави. У мене нічого не вийде, нічого не получиться. Я хочу тобі сказати, що в цей момент Бог буде тебе використовувати. В якому сенсі? Щоб проявляти свою велич, свою силу, свою славу, щоб проявляти свою благодать. У цей момент, коли ти немічний, то Христос сильний. І от я згадую цей приклад, що даже розбитий поламаний олівець, Бог через оцей поламаний олівець, Він буде писати своє послання любові. І в цей час, коли ти як поламаний олівець, ти будеш переживати Боже піклування, Божу підтримку, Божу любов, Боже зцілення, Божу віру, коли Бог буде говорити «підіймайся», коли Бог буде тебе кликати робити крок віри.
Я згадую про те, що написано в Євангелії від Матфія. Написано, що він не зламає, Христос, навіть тріснутої очеретини або тростини надломленої не переломить. Бог не хоче ламати тебе. Ти сьогодні тріснута людина, ти надломлена. Бог не буде тебе доламувати, Він буде тебе підіймати. Скажи, підіймати, зцілювати мене Бог буде. Бог буде тебе зцілювати, підіймати. І це серце нашого Господа. Він хоче сьогодні писати через тебе своє послання любові. Він хоче не ламати. Він хоче сьогодні зцілити там, де тріснута, там, де переломлена, там, де сьогодні ти відчуваєш свою слабкість і неміч, і в тебе не виходить. Він хоче проявляти свою силу і свою велич. І він буде це робити. Амінь. І в той же час написано, що він не загасить, там не зламає тріснутої очеретини, надломленої тростини, а тут не загасить тліючої свічки. Послухай, можливо, ти сьогодні вже ледь дихаєш, ледь сьогодні ще гориш, але ти вже гаснеш, гаснеш, але Бог не загасить тебе. Можливо, ти як тліюча свічка. Бог буде роздмухувати це полум'я любові навколо тебе. Він буде роздмухувати твою віру. Він підтримає тебе, Він запалить тебе, Він підніме тебе, Він зцілить тебе. Він є життя і воскресіння. Він буде вкладати щось, як великі мрії, як будучність, надію, бажання жити, творити, тому що Він є творець, і Він буде вкладати це бажання творити. Ти піднімешся, і ти прославиш Господа. Амінь.